Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастину, яка є в нашому магазині, така як блок на двигун трактора МТЗ. Вона підходить на двигуни D240, D243 та D245. Він йде на 5 втулочок. Покажу вам його трошки ближче. Іде його маркування та випуск його, як бачите, свіженький 24-го року. Бачите, по втулочкам іде у першому, в другому нема, в третьому є, в четвертому нема, і знову ж таки п'ятій опорі є. Тобто дві втулки не вистачає. Це варіант саме з трьома втулками. Повністю новий, не реставрація, нічого, виробництво Беларусь, оригінальний завод. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести товар. Молдова, Сергій. Наголошую, до цих людей ви можете звернутися саме на рахунок доставки товару. На рахунок самого товару звертайтеся до нашого магазину. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Виракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.